Виконуємо номер тисяча шістсот два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай ділення. Завдання перше. дві тисячі сімсот дев'яносто три поділити на п'ять цілих сім десятих. Завдання друге. чотириста дев'яносто п'ять цілих шість десятих поділити на нуль цілих сім десятих. Завдання третє. сімнадцять цілих дві сотих ділимо на три цілих сім десятих. Завдання четверте. вісімнадцять ділимо на одну цілу двадцять п'ять сотих. Завдання п'яте. сто шістдесят сім цілих чотири десятих ділимо на нуль цілих шістдесят дві сотих. Завдання шосте. нуль цілих чотириста вісім тисячних ділимо на нуль цілих сімнадцять сотих. Завдання сьоме. одна ціла триста тридцять дві тисячних ділимо на нуль цілих тридцять шість тисячних. Завдання восьме. нуль цілих п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'ять стотисячних ділимо на нуль цілих сто вісімдесят сім тисячних. Завдання дев'яте. п'ять цілих сімдесят п'ять десятитисячних ділимо на дві цілих п'ять десятих. І завдання десяте. одна ціла дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних ділимо на нуль цілих шістдесят чотири сотих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. дві тисячі сімсот дев'яносто три ділимо на п'ять цілих сім десятих. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас в дільнику після коми один знак, тому переносимо на один знак. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. двадцять сім тисяч дев'ятсот тридцять поділимо на п'ятдесят сім. Виконуємо ділення куточком. двісті сімдесят дев'ять ділимо на п'ятдесят сім, беремо по чотири. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да два – двадцять два. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти вісім буде один, сім відняти два буде п'ять. В остачі п'ятдесят один, зносимо три. п'ятсот тринадцять ділимо на п'ятдесят сім, беремо по дев'ять. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, три записали, шість запам'ятали. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, да шість – п'ятдесят один. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. нуль переносимо в частку. Отримали чотириста дев'яносто.
Виконуємо завдання друге. чотириста дев'яносто п'ять цілих шість десятих поділимо на нуль цілих сім десятих. Перенесемо кому вправо на один знак. Маємо чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість поділити на сім. Виконуємо ділення куточком. сорок дев'ять ділимо на сім, беремо по сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо п'ять. п'ять на сім не ділиться, тому ставимо в частку нуль. Зносимо шість, п'ятдесят шість ділимо на сім, беремо по вісім. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло сімсот вісім. Завдання третє. сімнадцять цілих дві сотих ділимо на три цілих сім десятих. Переносимо кому на один знак. сто сімдесят цілих дві десятих ділимо на тридцять сім. Виконуємо ділення куточком. сто сімдесят ділимо на тридцять сім, беремо по чотири. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти вісім буде два, шість відняти чотири буде два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і зносимо два. двісті двадцять два ділимо на тридцять сім, беремо по шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да чотири – двадцять два. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло чотири цілих шість десятих. Виконуємо четверте завдання. вісімнадцять поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. У діленому і в дільнику переносимо кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас два знаки. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. тисячу вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. тисячу вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять. сто вісімдесят ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по одному. Виконуємо віднімання. десять відняти п'ять буде п'ять, сім відняти два буде п'ять.
Зносимо нуль. п'ятсот п'ятдесят ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да два – десять. нуль записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо віднімання нуль, п'ять відняти нуль, п'ять, в остачі п'ятдесят. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль десятих. п'ятсот ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по чотири. На чотири ми вже множили, це буде п'ятсот. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло чотирнадцять цілих чотири десятих. Завдання п'яте. сто шістдесят сім цілих чотири десятих ділимо на нуль цілих шістдесят дві сотих. Переносимо кому на два знаки. Це буде шістнадцять тисяч сімсот сорок ділимо на шістдесят два. Виконуємо ділення куточком. шістнадцять тисяч сімсот сорок на шістдесят два. сто шістдесят сім ділимо на шістдесят два, беремо по два. два множимо на два – чотири, два на шість – дванадцять. Виконуємо віднімання. сім відняти чотири буде три. шість відняти два буде чотири. В остачі сорок три. Зносимо чотири. чотириста тридцять чотири ділимо на шістдесят два. Беремо по сім. два на сім – чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да один – сорок три. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. нуль записали в частку. Вийшло двісті сімдесят. Виконуємо шосте завдання. нуль цілих чотириста вісім тисячних ділимо на нуль цілих сімнадцять сотих. Переносимо кому на два знаки. сорок цілих вісім десятих ділимо на сімнадцять. Виконуємо ділення куточком. сорок ділимо на сімнадцять, беремо по два. сімнадцять помножити на два – це тридцять чотири. десять відняти чотири – шість. В остачі шість. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо вісім. шістдесят вісім ділимо на сімнадцять, беремо по чотири. чотири множимо на сім – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, два – шість. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло дві цілих чотири десятих. Завдання сьоме.
одна ціла триста тридцять дві тисячних ділимо на нуль цілих тридцять шість тисячних. Переносимо кому на три знаки. тисячу триста тридцять два ділимо на тридцять шість. Виконуємо ділення куточком. сто тридцять три ділимо на тридцять шість, беремо по три. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три множимо на три – дев'ять та один – десять. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти вісім буде п'ять. два відняти нуль буде два. В остачі двадцять п'ять, зносимо два. двісті п'ятдесят два ділимо на тридцять шість, беремо по сім. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, вийшло тридцять сім. Завдання восьме. нуль цілих п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'ять стотисячних ділимо на нуль цілих сто вісімдесят сім тисячних. Переносимо кому на три знаки. п'ятсот сімдесят чотири цілих дев'ять сотих ділимо на сто вісімдесят сім. Виконуємо ділення куточком. п'ятсот сімдесят чотири ділимо на сто вісімдесят сім, беремо по три. три множимо на сім, буде двадцять один. один записали, два запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да два – двадцять шість. шість записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Виконуємо віднімання. чотири відняти один буде три, сім відняти шість буде один. В остачі тринадцять. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому, зносимо нуль. сто тридцять на сто вісімдесят сім не ділиться. Ставимо частку нуль, зносимо дев'ять, тисячу триста дев'ять на сто вісімдесят сім беремо по сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, да чотири – шістдесят, нуль записали, шість запам'ятали. сім множимо на один – сім, да шість – тринадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло три цілих сім сотих.
Завдання дев'яте. п'ять цілих сімдесят п'ять десятитисячних ділимо на дві цілих п'ять десятих. Переносимо кому на один знак. п'ятдесят цілих сімдесят п'ять тисячних ділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. п'ятдесят цілих сімдесят п'ять тисячних на двадцять п'ять. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по два. двадцять п'ять на два буде п'ятдесят. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо нуль. нуль на двадцять п'ять не ділиться, ставимо в частку нуль, зносимо сім, сім на двадцять п'ять не ділиться, ще один нуль. І тепер зносимо п'ять. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по три. двадцять п'ять помножити на три буде сімдесят п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дві цілих три тисячних. І десяте завдання, останнє. одна ціла дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних ділимо на нуль цілих шістдесят чотири сотих. Переносимо кому на два знаки. сто дев'яносто п'ять цілих дві десятих ділимо на шістдесят чотири. Виконуємо ділення куточком. сто дев'яносто п'ять ділимо на шістдесят чотири, беремо по три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо два. тридцять два на шістдесят чотири не ділиться, ставимо в частку нуль. Допишемо нуль сотих. триста двадцять ділимо на шістдесят чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять, да два – тридцять два. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло три цілих п'ять сотих. Ми виконали ділення. Номер тисяча шістсот два виконано.